Так, доброго дня. Сьогодні ми будемо пробувати наш 15 см отакий шмат бетону, який ми використовуємо якраз на ПаркСайді. Такі у нас прості стіни між кімнатами, саме от з такого бетону, 15 см, армований в одну сітку. Для початку будуть набої 5,56 прості, потім 5,56 більш важчі, такі, що добре пробивають. І потім ми спробуємо ще 300-м вінмагом, як і минулого разу, по газбетону і по цеглі. Вперед. 5,56. Є. Важча куля. Зараз важча куля. Зараз важча куля. Контроль. А зараз буде 300 Вінмаг. Чи ні?
Хочеш, пробуй.
Давай.
Зараз я стрільнув важкою кулею на 230 грейн. Ого.
Давай, знімай.
Готовий? Є? Це попав.
Так, що це у нас? І так, це у нас тильна сторона, яку ми простріляли, по ній ми нанесли 6 плюс 1, та?
Ну дивись, я зараз попробую всадити сюди.
7 пострілів. Так, якщо можна всадити. Тобто зараз прийшов 300-й вінмаг важкою кулею, він зайшов, він не пробив повністю. Але за рахунок того, що тут було розбито, Ці уламки, осколки, там щебінь полетів всередину через те, що він був відбитий. Зараз вже цей кусок бетону так натурально деформований, так непогано. Але він поки що тримає, скажімо так, тримається поки що. От зараз спробуємо от сюди спробують потрапити. Я думаю, що навряд чи проб'є, але оце полетить сюди. Бо арматура.
Я думаю, там от і залетіло от пісок.
А де дирка?
Ну, от дирка, от вона.
Ні, нема.
Нема. Ні,
Ні, нема. То щебня такої прикрили. Оце величезний плюс бетону. Так, оце отак от подивитися. Отак зайшло. Так, отак, дивимось. Фокусуємось.
Але фішка в тому, що подивіться, що зробили з бетоном.
Десь сантиметрів 8. Так, що зробило з бетоном?
Які пішли ті, які пішли трещини.
Ну я іду його доб'ю.
А зараз ще почекає, ще один візьму набій для
Зараз її будуть вбивати. Так, останній мисливець. І так, воно вже скільки сюди зайшло?
Просто саме
3 чи 4?
четверта тільки що пішла.
Це вже йшла вже четверта куля. Умовно б'ється в одне те саме місце, ну плюс-мінус зі зміщенням з цієї сторони і з цієї сторони.
Ну, не в те саме по різних цих. По різних зонах.
Його зараз якраз тримає перехрестя арматури. Причому тут, в принципі, тільки умовно одна центральна сітка, і тільки збоку, бачите, там є двойна, тройна, ну там тройна, це від центральної куски, а оце ще додаткова двойна на кутах іде, де посилення, ну для того, щоб воно там краще тримало. І виходить, що поки що з цієї сторони ми вибили сантиметрів 5, з цієї сторони вибили сантиметрів 5, і поки що ми маємо, що куля наскрізь не пішла. Єдине що, оце відлетало з великою швидкістю, ну, бачите, більшість тут уламків, але деякі уламки пішли туди, тобто по факту це вже вторичний уламок, по принципу хеш-фугаса теж наносить ураження. І так, це у нас який п'ятий постріл, так?
Так, п'ятий постріл.
П'ятий постріл. Ззовні воно пресує сильно, але доходить до лінії арматури. По ній якраз бетон трошечки сильніше натягується. Він там...
Ось все, що лишається з кулі.
Хвилиночку можна. От. Отак розвалило кулю.
Тобто куля пройшла, якщо отак брати, тут вона зупинилася, вона в бетон зайшла
Ну, знову десь 7 см.
5-7 сантиметрів.
5, 5, 6, 7.
Найкращий результат показала латунка, як ви пам'ятаєте.
І так.
Ну, але подивись на блок, який розколений. Тобто
Так, блок розколотий, блок весь потрісканий.
три кулі в одне місце і нема.
Та, але він живий. Але він живий. Погано, звісно, що ми його переставили, зря я це зробив, тому що зараз ці заброньові уламки, вони вилітають з великою швидкістю і теж наносять якесь пошкодження, умовно. В реальній ситуації такого дійсно не буде. 5 важких, 5,56. Є. Є.
От і все. Не, ну в одну точку я. Зменшиш кількість бетону.
І так, що ми бачимо? Вже на третій, по-моєму, кулі пройшла.
Та, на третій.
Та? На третя пройшла і четверта, п'ята вже йшли в те саме місце. Це були дуже важкі кулі, повірте, 5,56, важче яких, в принципі, мабуть, не існує. Але все одно 5 набоїв. 5 набоїв розвернули вже той залишковий. Там залишкова стінка була так, з цієї сторони 5 см, з цієї 6 вибито, лишалося десь 4 см бетону, ну всього 15. Але то був саме така складна ділянка, тому що там всередині, якраз посередині йде армування, і воно дуже сильно стягує. І в будь-якому разі ми бачимо, що <clears throat> він все одно лишається на місці. От зараз попрошу мене зняти, я спробую його підняти, показати, чи рухається він сам по собі, там, чи щось відбувається з ним. Ні. Тобто з ним нічого не відбувається, тобто він не прогинається, ніякої деформації немає, тобто він, от я його кинув. Він на місці. Арматура його тримає, вона натягнута після засихання. Але що можна сказати? Ну, це набагато краще, ніж газобетон, але нічого вічного не існує.